На бюджетній.
Ну, а кликати чи ні? Бо вона Ні, вона казала, що є, ну, щоб її покликати, якщо би щось.
Може, я їй зараз скажу. Добре, бо я була в неї її бачила на бюджетній, я не заходила.
Так, вона казала, що на бюджеті.
А що нам бюджет не показують? Що буде друге питання бюджет. Ну, але нам його не дали, ну то що.
А там Ліза що немає бюджету.
Так, добре. Ми в ефірі, але Юрій відключився.
Ага. Блядь, казала, що Лізи немає по бюджету.
Та я розумію, але було б добре, що було. То що це таке? <laughs> Не подобається.
Ми в ефірі, але відключився.
А, ми в ефірі, але Юра відключився. Ну, ми зараз передзвонимо.
Може, я Юрі дзвоню, а ви Галині?
Та, Галина трубку не піднімає.
Може, вона щось доповідає?
Але вона, напевно, знає, що, ну, що це я.
Піти її закликати?
Я можу і закликати.
Та вона, напевно, або щось говорить, може, ну, вона би так підняла.
<coughs> Може.
Я до Юри дзвоню. Чи ти до Юри?
Зараз затвердимо. А може, вона говорить з Мельником.
Ой.
Тепер Мельник загубився.
Пропав.
Боже.
Був і пропав.
О, Марта, підпишете мені ухвалу?
Так. Я йому кажу, де він є.
Ми вже включені?
Я телефоную йому.
Ми включені, та, але Мельник вийшов.
Ми вже в ефірі.
Чекаємо Юру.
Юра, доброго дня, ти пропав з lvivrada.
Потім поговоримо про граничну суму і перший стартовий крок окремо.
Та я зараз хочу.
Вам сказали?
То я хотіла сказати.
А не треба зараз це говорити.
Ага.
Ми на бюджетній це обговорили
Да, вже всі є, тому що тут
А я хочу це
поза...
наступна комісія зараз буде.
включити в ухвалу.
Ні. Ми тоді програємо зразу.
А чому? Чого?
Бо всі будуть знати наші наміри. Ми обговорили з бюджетною, що ми визначимося по, ну так,
Типу, між собою.
між собою потиснемо руки один одному.
Добре.
Юра шукає місце для зв'язку в 13:50, тут наступна комісія.
Добре, та ми швидко. Що ви кажете, що це, що ми не вписані?
Ага.
Бюджетна мене підтримала руками і ногами.
А, ну якщо вони окей, то хай буде. Просто я собі так думала, якщо там розвернеться лікарня <laughs> і потратить всі гроші.
Ні, ми домовилися, ми домовилися про якийсь максимум, хоча я думаю, що ми його ще зменшимо, і це нормально.
А
О, вже
Ми
що ми написали
є Юра.
поговоримо.
Уля, вже є Юра.
листи?
Я зараз написала, звичайно,
Починає.
І нічого не чути.
я їх принесла. Я ж понаходила купу цікавих секретних документів, я перевірю. Дякую, Марта, чи вони розсекречені, і тоді.
По цьому об'єкту?
Добрий день, чути мене?
Добрий день!
Так. Христос рождається. Раді вас бачити.
Ульяна,
Так.
Ну, поганий зв'язок, видно, треба чи ні.
Поганий зв'язок.
Ульяна, ви мене чуєте?
Так.
І напевно чую.
Чути мене добре?
Чути добре.
Окей. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Отже, розпочинаємо засідання Комісії законності, депутатської діяльності, свободи слова та безпеки. У нас в порядку денному сьогодні є два питання. Перше питання – проект ухвали про участь КНП багатопрофільна клінічна лікарня інтенсивних методів лікування та швидкої медичної допомоги в аукціоні з продажу єдиного майнового комплексу ГДП «Готель Власта». І друге питання різне. Пропоную затвердити порядок денний. Хто за? Є два за. Рішення прийнято. Дякую. Отже, приступаємо до розгляду першого питання. Галина Казимирівна.
Шановні колеги депутати, пропонуємо розглянути проект ухвали, який надасть дозвіл КНП Львівське територіальне медичне об'єднання ТМО номер 1 прийняти участь в аукціоні з придбання державного єдиного майнового комплексу державне підприємство «Власта». Ухвала складається з, перше, з самого безпосереднього дозволу, друге, ми просимо Раду схвалити рішення виконавчого комітету, на підставі якого було сплачено реєстраційний і гарантійний внески в п'ятницю, оскільки це був останній день, коли можна було зареєструватися на участь в аукціоні. Проект, верніше рішення даю для ознайомлення.
Угу.
Наступне питання. Цією ухвалою надається право здійснювати самостійну суму закритою ціновою пропозицією і перший стартовий крок аукціону. Ми погодили цей пункт попередньо на засіданні бюджетної комісії, і є бачення бюджетної комісії визначити поки що в закритому порядку граничну суму, за яку ми можемо придбати цей комплекс. Ми також на виконання рішення профільної депутатської комісії звернулися з листами до Фонду держмайна і до прем'єр-міністра України 18.01 копії листів. Я маю тут з собою про передачу, але станом на сьогодні відповіді не отримали, тому пропонуємо розглянути це питання.
Отже, тут важливо, якраз в мене було питання пункт 3.1, щоб гранична сума все-таки була проговорена і з бюджетною комісією, і щоб лікарня мала розуміння, наскільки вони можуть розігнатися і які в нас є можливості і ресурси для того, аби придбати цей цілісний майновий комплекс. Тому також від комісії нашої прохання, щоб лікарня все-таки попередньо проговорила ці питання з бюджетною комісією.
Ми вже почали ці обговорення, є певне бачення бюджетної комісії, зараз ми завершимо розгляд цього питання. Також хотіла б наголосити На тому, що в бюджеті ми передбачили стрічку поки що тільки в розмірі гарантійного і реєстраційного внеску, оскільки ми будемо мати 30 днів за умови перемоги в аукціоні на укладення договору купівлі-продажу, тобто ми презюмуємо, що остаточна сума буде передбачена вже в подальшому на засіданні.
Галина Казимирівна, а скажіть, будь ласка, що говорить про те, що частина приміщень має все-таки іншого власника? Як тоді це цілісний майновий комплекс, якщо він вже не цілісний?
Я вивчаю це питання. Ми також підняли ряд документів, частина з яких є засекречена. Тобто ми детальніше вивчимо це питання, але поки що є ми знаємо про те, що новий власник купив це на аукціоні, і цей аукціон ніким не був оспорений.
Тобто, а частина якогось приміщення, що це до прикладу?
Там є приміщення ресторану, яке примикає до готелю, він має нового власника, наскільки я розумію, там є школа.
Угу.
І є приміщення спільного користування, вони невеликі, це сходові клітки. Ну, бо ці два приміщення, власти і ресторан, вони з'єднані між собою, є в спільному користуванні.
А як може бути цілісний майновий комплекс, частина якого,
У мене багато питань до цього цілісного майнового комплексу.
ну, дивно, якщо він цілісний, але частина вже належить іншим власникам. І питання так само безпеки теж, тобто як це ділити такий об'єкт з кимось.
Будемо спілкуватися з іншим власником. Ми вже з ним спілкувалися впродовж четверга, п'ятниці.
Я так розумію, що власник претендує на весь готель, так? Ні?
Він не буде приймати участь в аукціоні.
Ага. Переговори пройшли <laughs> успішно. Отже, і є звернення до прем'єр-міністра припинити процедуру приватизації та передати єдиний майновий комплекс. Ну, у нас же є такий досвід, звичайно.
Ну, маємо ще час до завтра.
Ми поліклініку на Стрийській, так, але тут була персональна все-таки включеність прем'єр-міністра, якому передали дуже багато звернень мешканців, і тобто тут важливо якось там переконати прем'єр-міністра.
Відбили. Ще маємо трохи часу.
Сподіваюсь. Отже, чи є якісь запитання по цій ухвалі?
Ні, немає. Немає.
Отже, пропоную переходити до голосування. Хто за?
За.
Двоє за, рішення прийнято, дякую. У різному наразі в нас немає ніяких питань, якби якісь ще питання виникали. Нема ніяких питань більше? Юрій Миколайович, добре, то можна вважати, що комісія завершила свою сьогоднішню роботу, можна її закривати. Дякую вам.
Гаразд, все. Дякую, до побачення.
Гарного дня! Гарного дня!
Дякую, дякую.
23.